Ось я вже розвела свій, свої препарати, хорус, актару, і взяла матчу прилипач. Розвела ось в десяти літрах. Спочатку розводила в двох літрах тепленької водички, щоб все гарно розтануло. Ось розвела собі тридцять літрів, десять вже завела в оприскувач і ще двадцять тут у мене стоять. Піду оприскувати свій садок, подивлюсь, наскільки хватить мені тридцяти літрів. Ну ось, обробила дерева, погода сьогодні гарна, не вітряна, сонечко, бо вчора був дощ, не дало мені побризкати їх, то я побризкала сьогодні. На мій садок пішло п'ятдесят літрів готового розчину. У мене тридцять вісім дерев. Дерева різного розміру, є такі, це ось черешня така висока. Ось так, будемо чекати на цвітіння. Ось я і завершила своїми гілками. Всі перерізала на щепку. Получилося з цієї гори у мене двадцять відер двадцятилітрових щепи. Зараз покажу, куди я її дівала. Сюди я на свій квітник висипала всю щіпку. У мене тут раніше лежала кора, а тепер повисипала всю щепку, щоб не наростала трава, бур'ян, і щоб гарненько було, менше прибирання. Ось так. На цей квітник висипала, цей квітник ще засипала. Ось так вийшов. Щепа різна, є й такі гілячки маленькі, вони не перемелюються, просто переламуються, але нічого страшного. Ось так вийшло. Це в мене вже бадан цвіте, такий гарний. Така краса. І ще ось цей квітник засипала теж щепою. Також в мене тут була кора, вона вже трохи вітром її пороздувало, та й вже потрухло. Ось так.
Це нам ці три квітники у мене пішло двадцять вітер. Була б іще щепа, я б ще позасипала свої квітники. Загалом непогано вийшло. Ось персик уже буде квітнути скоро. Вже брунячки. На наступні вихідні, мабуть, вже буде квітнути. Ось так вийшло. Це у мене спірея Little Princess. Отакі червоно-жовті листочки. Ось так. Сьогодні ми на будівництві. Я не тільки садівниця сьогодні в садку працюю, а ще з чоловіком ось положили арматуру. Ось так ми її поклали, клеєм замастили. Ось так попрацювали. Допомогла йому з арматурою. Вон там я ріжу свої щепки. Ще воно такі дві гори осталося. Ось так виглядає наше подвір'я. Все зеленіє, абрикоса цвіте. Ось так. Такий вид з нашого будиночка. Тут будуть спальні.